Чарівного дня, шановні українці. Дивіться, отримав таку посилку. New Media, моя зручна друкарня. Тобто це е, я, оскільки мав співпрацю одним вельми нешанованим виробником карт, я змінив постачальника і замовив вперше в цієї компанії New Media. У нас на ринку не так багато підприємців, які займаються картами. От. Про попередній досвід я пізніше запишу відео, оскільки там мені весь товар не доробили ще. От. Так. А зараз я ознайомлюся з вами. Так, тут рахунки, договір. От, тому що ця фірма. Скажу вам так. Я вибирав серед небагатьох цих фірм в Україні. Бачите, як запаковано, хто робить карти. Але хотів з ними працювати, але вони не робили такі коробки, як я хотів. Вірте в себе, навіть коли ніхто інший у вас не вірить. От, моя зручна друкарня. Їхні дані. От. Але, оскільки я більше чотирьох років робив свій продукт, і в Україні ніхто стільки карти не розробляв, зараз взагалі штучним інтелектом користуються. Запаковано, бачите, так, щоб ніде не вдарилось. От. І тут мені нас має чекати, о, запах класний з друкарні. І, відповідно, з цих небагатьох вибрав одну персону, особу, назвемо її так, із особу, тому що люди, людина чим відрізняється від інших? Тим, що вона робить якийсь вибір. Так? Кожен має, маючи станок, наприклад, інструмент, ножик, може з ним робити, може не робити, може виконувати домовленості, може не викон-, не виконувати. От. Ну, то окремо. І ось я все-таки вирішив попрацювати з ними. Е, про терміни, тому що в подальших моїх відео буде про виробництво кар-, карт, про терміни дуже важливо. От. Значить, е, з цією компанією, з New Media, вона роз-, виробництво в них в Одесі розташовано. Е, підписання договору в ненапряжному режимі зайняло всього-навсього е, буквально два тижні, але я, мені це не горіло, і там договір мій юрист переробляв під мене. От, уже з урахуванням того досвіду, яким зараз мій адвокат розбирається. Вони його підписали. Ось.
І все відбулося чарівно. Тобто, і буквально за п'ять днів після підписання договору я їм, ну, я завжди плачу людям по совісті, тому що людину відрізняє совість. Тобто розум. Розум — це ум з, з Р О, як розшифровується, з творцем. Так? Тобто людина розумна, вона робить вибір. Вибір жити по совісті чи ні. От. І я їм оплатив, вони мені пишуть, ми через п'ять днів у вас буде товар. І вони мені менше п'яти днів, тобто на четвертий день вони присилають ось мої колоди карт. Ось ми зараз подивимося на якість пластику. Тобто в порівнянні з тим, що мені попередня компанія обіцяла зробити за два місяці, от, а вже робить більше, ніж півроку. От, то тут не порівняти. Ось. Це мої карти. Зараз ми їх розкладемо. Тобто я, ну, поки що мені все подобається. Дивіться, наскільки вони гарно все запакували. Посортовано. Мені не розказували там, доплатіть як окремі кошти там за сортування, за ще щось. Мені просто вислали ціну, мені вислали специфікацію. Я це все оплатив. Ціна мені сподобалась. Тобто ціна нормальна, а мені головне ставлення, розумієте? Коли я, я взагалі не, не розумію того, що будучи, якщо декілька компаній на ринку, от, чому не, не працювати на, на відгуки, на перспективу, розумієте? Тому що, е, поясніть мені, як можна, наприклад, з людини взяти там багато сотень тисяч гривень за виконання роботи, і от попередній мій, наприклад, і все було добре, доки не взяв кошти. Взяв кошти і не виконував. З цими людьми, от, тому що це люди, це не фізособи. От, це люди, тому що вони мають совість, перш за все. От, ну, вже просто я з договорами перестраховувався, це мені <laughs> наука була на все життя. Вони просто взяли і зробили. Терміни навіть коротші, ніж було озвучено у договорі. О, так, це моя авторська колода Оракул Крука. Я її замовляв матово. Матове пластикове покриття, ламінування для того, щоб можна було, бачите, вона на відео не блистить. Тобто це для тих, хто тарологів, хто веде, наприклад, відуючих, хто веде, наприклад, блоги якісь, коли матове покриття, а це можна зробити, наприклад, з пластиковою колодою або з ламінуванням картонної. От. Відповідно, карта не блистить. Бачите, ну, в неї зручно працювати на, Для запису відео. Зараз ми подивимося на якість карт, на сам друк зображення. Тобто я людям вислав макет. У мене ніяких зауважень по макетах, по чомусь. Вислав, люди спокійно зробили за свої кошти. Розумієте, декілька компаній на ринку, які це все роблять. І тут макет рівний. Попередньо, щоб ви зрозуміли, попередньо, з ким я працював, вони навіть е, пластик мені схалтурили. Тобто вони в гармонії з погодженим макетом, от який є цій компанії, вони десь діли оцю е, надпис, бачите, гармонію, його просто не було. От. І вони всі переробляли всі колоди. Ну як так можна було зробити? Там була більша, ну, більша кількість колод. Розумієте? Я отримую колоду, кажу, а де тут надпис? Ну це було в одній карті, <laughs> але і тут запороли, розумієте? Тут проблем немає. Вислав, ось, просто я вже хочу подивитися, спеціально цю карту дивився. Якість мені подобається. Якість мені подобається. Роздивляюсь разом з вами. От. Тут е, ламінований картон. Це не чистий пластик. От. Але якість, якість шикарна. Дивіться, чистий мат. Тобто я там були варіанти, я вибирав, щоб чистий мат, бо воно взагалі не блистить. Подивіться. Тому що якщо взяти лаковані карти, давайте якусь подивлюсь. Ось у нас Оскар Белас оригінальний. Бачите, вона блистить. Блистить і під певними кутами її буде важко знімати, там записувати щось. От. Буду надалі з ними працювати, мені сподобалось. Сподіваюсь, що, ну, я, в принципі, по тій роботі, яку я вже з ними договір підписав, це шикарно. Подивіться на якість друку. От. Ну, давайте всю колоду переглянемо по-швидкому. От я вже знаю, які нюанси можуть бути, тому що попередній мені браку наклепав. От, різноманітного. Я просто прогляну. Карти, карти, карти. Все рівненько, все гарненько. Повірте, зробити, бути, перепродувати легко, а зробити щось якісне і продати його, от, не так продати навіть, як його бути автором, щось випустити в світ, це, це велика проблема в Україні, тому що, на жаль, у нас багато хто до бізнесу ставиться, ну, як, де ця карта десь проскочила, от, як ось так, розумієте? В такому форматі.
А з цими одеситами, ну, мої емоції ось такі, сонячні, радісні. Якістю карт я задоволений. От. Все, є десять колод, точніше дев'ять колод, тому що одну в мене забронювали вже наперед. От. Що дає нам е, таке ламінація матова? От. Вона дозволяє нам м, забрати, по-перше, для відео, по-друге, вона не така, м, більш стійкіші карти, вони будуть довговічніші. Плюс, е, давайте ще обріз, до речі, ж подивимося, тому що в картах важливо, щоб був рівнесенький обріз. От. Все чітко, все гарно, все чарівно. Бачите, які кути. От. Хто вже зіштовхувався з виробництвом карт, такі п'ятсот плюс одиниць, той мене зрозуміє, на що дивитися і що бачити. Так, давайте ще сорочки переглянемо просто. От. Ну, я задоволений. У мене є з чим порівнювати. Можу зробити огляд компаній <laughs> в Україні. От, тестову партію я замовив і можу вам рекомендувати. Так що ламінація таку, як я хотів, дійсно матова. Бачите, вона не блистить. Ось, ну, глянцева вона блистіла приблизно так, тому що на відео було важко знімати. Дійсно матова. Ну, це ж краса, погляньте. Ну, відповідно, додатковий захист там від воску, від води, їх також можна буде помити, але не замочувати як пластикові карти. Бажаю компанії New Media розвитку, процвітання і дуже велике прохання, оскільки відгук, бачите, при вас розпаковував, <laughs> тобто від людей, яких перший раз працює товар замовляв, з якими тільки договори були укладені, тут специфікації рахунків з мокрими печатями, тут я вже подивився. От. Бажаю їм процвітання від себе, як, от я їм скажу, якби в них було коробки, от, ну, твердого плану, зараз я візьму якусь колоду, якщо під руками є, мою покажу. А, є колода. Зараз хвилинку. То, щоб вони все-таки зробили е, варіанти коробок не лише стандартних. От. Не лише стандартних, а якісь і дизайнерські. Ось. Ну, щось хочеться тверде і різного характеру. Щось і такого плану, щоб вони робили. То чи такого плану, от, чи твердого, ось як Лос Карабелос варіант.
Тому що вони, на жаль, роблять стандартні коробки ось такого варіанту картонні. От, а оскільки такі, як я, ну це вже, бачите, це вже теж, до речі, оригінальна Los Carabelos, але вона вже мене обганяла дуже багато. І такі коробки з часом мають ось такі всякі дефекти. Ну, а головне, в принципі, щоб колода була якісно працювалася, але все ж таки, якщо вкладаєш роки в пла-, в праці свій продукт, а не генерацію на штучному інтелекті за декілька годин, то для розпроцвітання компанії хотілося б все-таки розвивати ринок карт в Україні, от, і щоб вони щось робили і такого плану. Так, далі, значить, оці кор... Е... і мішки. Так, до речі, мішки до карт було б добре, щоб вони робили там якогось, ну, такого плану чи такого плану. Було б зручно просто в них замовити. От, щоб в одному місці все купувати, було б цікавіше. От, це те, чому я в них не замовив, але все-таки я до них повернувся, від, тому що в них відношення до клієнтів, навіть по тому, як ви договір укладаєте, як, як з вами ведеться бесіда, як вам не обіцяють там будь-чого, а просто беруть і роблять, то я, маючи чим порівняти, я, я рекомендую New Media до друку. Їм бажаю ще зробити лінійку якихось клеєних коробок, тому що тут таку коробку, звичайно, важче зробити. От, ну, тут на магнітах, наприклад. Але є їм куди рости, куди розвиватися, я їм бажаю розвитку. За товар дякую. Карти мені, мені я задоволений. От, ламінація матова, якісна, тобто пластиком покрито, мені подобається. Так, ну для підписників можу сказати, що е, є дев'ять колод, вони будуть не в вакуумній коробці, от, як картонні офсетні карти, вони будуть в такій коробці, ось ці іти. Ну, плюс книжка буде, звичайно. Книжка буде з описом карт, як проводити мантику взагалі новачкам корисна. Ну і як автор я описую значення самих колод. Хоча тут кожна карта як загадка, тому що деякі карти вони робилися і місяцями правились. Ось перша карта. Тут, бачите, купу всяких символів. Купу всього цікавого. І такі у вас на кожній карті є пасхалки і всякі приховані змісти. Так, New Media позитивне від мене, як від відаючої людини України. Подяка. Подяка, перш за все, за ставлення до клієнта, за їхню людяність. Ось. Бажаю їм процвітання. Питань до якості, до сервісу ніяких немає. Абсолютно задоволений, все чарівно. От. Є побажання просто, щоб вони зробили якісь крафтові коробки оригінальні і щоб зробили там мішечки, наприклад. От, якісь, ну, щоб зручно було в одному місці закуповуватися. Карти в них чарівні. Пізніше замовлю у них ще офсетний друк. От. І подивимося, Як ми будемо з ними в подальшому працювати. Так. New Media. Дякую. Контакти їхні. Оце сервіс. Тому, тому. Ну, працюємо далі. Робимо світ кращим, світ українським і даємо унікальний український продукт в маси. От. Карти дійсно проукраїнські, бачите? Відкати, все інше. Так. Дякую. Дякую. Моя подяка. Розвиваємося разом. Будуємо український ринок, наповнюємо українським якісним продуктом. І всім бажаю нам миру, злагоди і процвітання. Слава українській нації, смерть ворогам української нації.